Друзі, дуже тішить те, що сьогодні кожен з нас дотичний до відродження українських традицій. Шкода, що це дається нам такою страшною ціною, як війна. Але ж усвідомлення має приходити до кожного. В нашому дитинстві, на жаль, я не знала Різдва такого, яке знаю зараз. І з думками про це я написала поезію, якою зараз з вами поділюся. Я не знала такого Різдва, де 12 страв на столі, де традиція наша жива, де були ми щасливі й малі. В хаті дідуха не було, не кріпили до стелі павук, загрібало російське зло ідентичність нашу до рук. Та трапляються часом дива, люди линуть в свою глибину. Я не знала такого Різдва, але дітям його поверну. І зараз в кожного з нас є шанс повернути нашим дітям наші українські традиції. І зараз для вас авторська пісня від вільненських музик про Різдво. Хай смакує кутя, хай живеться життя, і в минуле відходять образи. За святковим столом, так як завжди було, ми сьогодні святкуємо разом. За святковим столом, так як завжди було, ми сьогодні святкуємо разом. Тож нехай на Різдво буде вдосталь всього, буде втіха та злагода нині. Хай віщують зірки нам на довгі роки щастя й миру у рідній країні. Нехай кожне дитя не лише на свята відчуває турботу родини. І нехай всі батьки до своєї руки дочекаються доньку і сина. І нехай всі батьки до своєї руки дочекаються доньку і сина. Тож нехай на Різдво буде вдосталь всього, буде втіха та злагода нині. Хай віщують зірки нам на довгі роки щастя й миру у рідній країні.
І в молитві усіх за героїв своїх кожен захисту просить у Бога. Збережи їх для тих, кому важко без них, бо додому всіх кличе дорога. Збережи їх для тих, кому важко без них, бо додому всіх кличе дорога. Тож нехай на Різдво буде вдосталь всього, буде втіха та злагода нині. Хай віщують зірки нам на довгі роки щастя й миру у рідній країні. Щастя й миру у рідній країні.